Всім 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 хай. Е, що тут твориться? Коротше, ми сьогодні будемо робити маску, точніше переробляти з такої масочки від Укрпошти. Я в ній буду знімати різні тренди. І де ногтей вже нема. Бо це накладні. Блін, там ось цей от. Такі от ногті дуже прикольні в нуль четвертому відтінку. Там і клей розовий, це таке для пікмі. Коротше, в мене була ще одна масочка, але вона згорі пополам порвалась, бо вона супер тонка. Ну, в мене є ще ось така, тому зараз будемо це ісправляти. Ось цей от Укрпошта мене бісить. Тому зараз булавочками зачіпимо. Зараз. Це магія. Ану, надягаємо, примірюємо. О, яка вона естетична. От маска вийшла. Думаю, напевно, знімлю ці от всі заважають дивитися. Ну, коротше, зараз. Хопа. Чого я в масці? Та бо я хочу собі TikTok завантажити і там знімати. Щоб мене не заб... Ну, щоб не мене заблокало. Бо то капець. Що це таке? До кого вже швидка приїхала? Я не знаю, коротше. Ось такі от у нас чудесні бантики на булавках. О, Міша, ти вже теж тут. Давай зараз на тебе теж бантики прикліпимо. Або <laughs> м'яч. Хоча ні, я не граю в футбол. Надягаємо просто нашу масочку. І ось так от все-таки гарно виходить. І зараз в нас продуктовий заносимо бантики. Вже відкриті, вже давненько, так тиждень-два. Ну тут є багато всього. Так, щось мені тут бабуся гармидер купила. А де цей ящичок, на якому стояло зілля? Ой, не знаю. Отаке от менюшечка. Тут є ціни, тут ще є оцети, макарошки, коротше, товари різні. Тут ще борошно, посудка. А, то, коротше, таке от. І все, ходіть знімати тренди. Тренди. Ну, коротше, ми заходимо. Будемо зараз реєструватися на бабусиному телефоні. Бо в мене на моєму ні, не вийде. Тому TikTok будемо в цій частині реєструвати. Ой, наступній. Давайте, папа. Я така рада, що мій аккаунт ще досі там не заблокувала. Я зняла одне відео, але поставила туди ще свою маску, ту, без бантиків. Я зареєструвалася. Коротше, все бомба. Аккаунт. На даний момент аккаунт свій казати не буду, може пізніше. Тому бувайте.